Обміняти дезертирів на політв'язнів Кремля. Таку можливість розглядає Україна після арешту двох військових, які під час анексії Криму перейшли на бік Росії. Про це заявив голова СБУ Василь Грицак. Олександру Баранову та Максиму Одинцову, яких затримали біля пункту пропуску "Чонгар", уже обрали запобіжний захід. Це 2 місяці під вартою. За інформацією спецслужб, українські зрадники намагалися купити підробні документи про закінчення вишу, аби отримати звання офіцерів російської армії. Росія домагається зустрічі з військовими. Тамтешнє Міноборони вже звинуватило Україну у викраденні, хоча на оперативному відео чітко видно, затримання відбулося на українській території. За даними Грицака, загалом під час анексії Криму присягу зрадили і перейшли на службу до росіян більш як 1300 силовиків різних підрозділів.
После 2014 года подписал контракт с Министерством обороны Российской Федерации и принял присягу. Я осознаю и признаю, что совершил государственную измену, предусмотренную Уголовным кодексом Украины.
Цим двом, яких ми затримали, було відомо, що ще в 15-му році, з 15 року, як вони сказали, стосовно них порушені кримінальні провадження за дезертирство і державну зраду. 111, 408 відповідно статті Кримінального кодексу України. Максимальний строк, який передбачають ці дві статті, названі мною, можуть бути аж до 15 років ув'язнення.